Друзі, вітаю! четверте жовтня. Слава Україні! І так, друзі, такий буде ролик називатися «Деталі мають значення».
Героям слава.
Недавно я розповідав, що в процесі цього сезону, коли перейшли на нові нуклеуси і вирішив для себе використовувати от такі рамки, зрозумів, що зробив невеличку помилку із-за того, що е- відмовився в цьому випадку від Гофмана. І забув всі трудності, які зв'язані з його відсутствием. Коли раніше я користувався тільки такими рамками, ну, я маю в виду вообще в своєму бджільництві, де і сім'ї були на рамках без Гофмана, я, мене все задовольняло, поки не спробував раз з Гофманом. І то була величезна перевага, і спустя якийсь час я вже забув всі незручності, які от цей, ну, отсутствие Гофмана дає. І от, друзі, зараз я вам казав, що я буду збивати вже рамки, я замовив рамки з Гофманом, вони мені прийшли, я якраз збивав, і от хочу наглядно показати, розказати, так як після того ролика були люди, котрі давали деякі рекомендації по, ну, по, на цей випадок. Ну, а я відповім з своєї сторони. Дивіться, друзі. Все. Коли ми ці рамки е, придбали, навощили, почали користуватися, в самому використанні для нуклеусів особо нічого не мішає. Вони в нуклеусах добре стоять, ну і тому подібне. Ну от сама трудність в їхній, скажімо так, зберіганні, е, відбудовки, транспортировки і тому подібне. Бо от в такому випадку, коли ми склали рамки з Гофманом, от бачимо, вони стоять мертво, так як їх Гофман, ну, скажімо так, відцентрував і вони стоять. Всі ж рамки, все, для того, щоб потім на сім'ю відставити, це потрібно кожну рамку порівняти. А от в такому, наприклад, корпусі їх вісімнадцять штук. Це дуже довго, дуже муторно. При транспортировці, от склали ми, пускай буде по дев'ять рамок в одну половину, отак вони стоять. Ми веземо, наприклад, ну я говорю за всі рамки, ми веземо, по якійсь причині ці рамки трошки отак посунулися, так як десь якісь кочки, і все, і попадали. Прийшли ми із машини виймати, а вже декотрі рамки із, із самого корпуса, ну скажімо так, випали. Потрібно це все рівняти, нести на сім'ї, ну дуже багато часу займає. Після того, як, наприклад, відкачали, треба нам скласти їх для зберігання. Теж виникають трудності, так як для того, щоб скласти на зберігання, їх теж потрібно поставити з зазором, щоб гуляв між ним вітер, щоб при обробітці серної шашки теж попадали, скажімо так, пари цієї серної шашки і обробляли рамочки від молі і тому подібне. Це все, ну, дуже час забирає. І от вроді би така мелоч, як Гофман, ну це не мелоч, це винахід, котрий дуже облегчив бджолярям працю. В цьому випадку теж мені дуже допомагає. І мені почали давати рекомендації, мол, та зачем вимітувати ці рамки, якщо можна придбати, ну, така пластикова надставка Гофмана, і вона вже формує якоби розмір. Друзі, другий нюанс. Якщо в цьому випадку самий Гофман облегчає цю роботу, ну а другий нюанс, опять деталь, котра має значення. В використанні цих нуклеусів мені важна ця деталь. Вона теж для мене має багато значення. Так як для того, щоб скласти потім, скажімо так, на сім'ю, мені потрібно їх відцентрувати і отак, наприклад, скласти, щоб вони були в нужних місцях, ну, стояли ровно, чітко, щоб я на то час не тратив, щоб вони не стояли криво, косо. Для мене це дуже велику грає роль. Якщо б, наприклад, от таких рамок не було, де Гофман зроблений от з такими ухами, де можеш використати знову цю планку, я би, наприклад, навіть і не знав, як вирішити цю проблему. Ну, я би думав об этом, але не знаю як. Бо, наприклад, я не можу в цій деталі обійтися без цих направляючих. Вони то й обов'язкові для мене. Це дуже важко об'яснити тому, хто не розуміє, як з цим працювати. Но той, хто розуміє, ну, до нього швидше дійде. І в цьому випадку, наприклад, я можу використати і цю рамку, котра мені облегчить роботу, і цю деталь, котра мені теж облегчає роботу. І в комплексі вони мені дають позитивний результат. Якщо б, наприклад, ці рамки були такі, як були ну, раніше, скажімо так, де Гофман рівний, як би я подумав, нажми на Машенька на паузу. Так, друзі, знайшов я рамку, котра, в котрій ще, ну, не були всі рожки зрізані. І от зрозуміли, да, що от цю вставку, наприклад, на цю рамку я вже наставити не можу в цьому місці, так як, ну, мішають ці рожки. Вони мені мішають, і для того, щоб оце вже докупи соєдинити, ну, цю би деталь потрібно було би робити якось по-інакшому, щоб мені би дуже ну, виробництво цієї деталі було б дуже, скажімо так, затратне і, може би, навіть невигідне. А в цьому випадку, от ми бачимо, що воно мені вирішує ці всі е, питання. Так як, наприклад, без цієї деталі, ну, я від неї не можу відмовитися, а усложняти її виробництво теж не маю бажання. Так що, друзі, в будь-якому випадку, а той Гофман пластмасовий, який мені рекомендували, він теж, ну, так же надівається, грубо говоря, от як і виглядає потім, от як на цьому. Він одівається вплотну, хоча може його і може трошки ниже спустити, ну не суть. Діло в тому, що, наприклад, в будь-якому випадку це мені е, краще підходить. Бо, наприклад, одна ця наставка у нас стоїть е, більше гривні, а на рамку треба дві. Це маємо, грубо говоря, там до трьох гривень. Якщо така рамочка буде коштувати на гривню або на скільки, ну, і, або на дві дороже. В будь-якому випадку так виходить дешевше, ніж навіть на старі докуповувати розділювач Гофмана. Так що, друзі, от така от інфа. Всі деталі мають значення. Я на них дуже звертаю увагу, так як е, ну, в процесі еволюції нашого бджолярства, нашого маткарства ми на ці всі е, нюанси звертаємо увагу. Так як е, вроді би такі мелочі, але вони облегчають в рази обслуговування нуклеусів і дають в конечному итоге позитивні е, результати. Так що, друзі, е, отак вирішуємо цю проблему. Благодаря цим рамочкам ми можемо її зовсім просто вирішити, зовсім навіть, е, скажімо так, нічого не видумувавши. Нічого не видумувавши. Бо це є, це у нас теж є, і ми собі поклали, і воно працює. Друзі, ну якось так, більше тут додати нічого. Хотів показати, розказав. А все, на цьому буду завершити. Слава Україні!
Героям слава!